Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і в нас нарешті закінчився сезон, розпочався новий, а це означає, що у нас сьогодні буде відкриття. І як ви бачите, я зміг набити ультраящик <laughs> нарешті. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, ну і звичайно, затягувати не будемо. Відкриваємо ультраящик, <laughs> хотів я сказати, але ні. Ультраящик ми не відкриваємо зараз. Так, у нас 58 стардропів, один легендарний, очки сили, золото, все як завжди. Так, і в нас зараз відкриється новий персонаж Лумі. Прекрасно. А ні, все-таки. Зараз відкриваємо ультраящик. Відкриваємо. Скін на Мортіса, гіперзарядний скін на Мортіса, будь ласка. Це єдиний, начебто, гіперзарядний скін, якого у мене в колекції ще немає. Я його дуже хочу. <laughs> А ну, давайте зробимо трошки тихіше. Так, ну, як я бачу по кількості ось цих цифр, легендарного скіна в нас не буде. <laughs> Знову 100 кристалів. Ну, Суперсел, ну ви щось мене прям закидуєте цими кристалами. Та ви що? Так, а скін якийсь буде? Так. Скін є, <laughs> закриваємо очі. На Ніту. А що там є на Ніту? Навіть не знаю. Ага. Ось така Ніта з рангового бою. І все. Ну, що сказати? Ну, так, нам випало 100 кристалів. Це, звичайно, непогано. Але скінчик лише один нам випав. Ну, якось мало. Що ж, і зараз будемо відкривати легендарний стардроп. Всі, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, тому що я хочу 100 тисяч підписників. <laughs> Підписуйтесь. Відкриваємо легендарний стардроп. Золото, кредити. <laughs> Так, ну тут, звичайно, не дуже. Що ж, і відкриваємо тих, скільки їх там було? 52 чи 53 стардропа. Відкриваємо їх всі і очікуємо ще, звичайно, на легендарний. Так, випадає міфік.
500 кредитів. Знову, я от цього, чесно кажучи, не розумію. Чому нам із легендарного, із міфічного по 500 кредитів випадає? Знову 500 кредитів. <laughs> Ні, 500 блінгів. Ну, теж в цілому непогано, непогано. Дуже давно я вже не записував, якось вже навіть відвик від цього. <laughs> Вийшла, до речі, гра нова від Supercell. <laughs> Вона називається Моко. І я якось десь чи тиждень, чи більше навіть, я так на ню <laughs> залип, що жах просто. У мене вже там майже 20-й level. <laughs> Що ж, у нас знову легендарний стардроп. Хто ще не підписаний на YouTube канал, будь ласка, підпишіться, тому що я хочу 100 тисяч підписників. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп і гіперзаряд. Золото. Які шикарні легендарні стардропи, нічого не скажеш. Просто шикарні. Да. І ще скажу на рахунок цієї гри Моко. Прикольна. Гра в цілому непогана. Там є прокачка. І ще дуже великий плюс — це все-таки кастомізація. Тобто ви там можете свого персонажа змінити так, як хочете. І це прикольно. Так, відкриваємо далі. 100 кредитів. Знову міфік. Пу-пу-пу-пу. Так, ще зараз прокачаємо Лумі. Ну і, звичайно, це все відкриття у нас буде на всіх аккаунтах. Тому швиденько. О, все. Чудово. Так, нам тут скинули кубки, у нас знову 89к. <laughs> Але у нас вийшов вже ж новий персонаж Лумі, і фактично що? Ой, ой, ой. Ось. Фактично що? У нас уже в Бравл Старсі 90 персонажів. 90, вдумайтесь, <laughs> це дуже багато. І Якщо ви всіх вкачуєте на 1000 кубків, у вас автоматично буде 90к. Тому це вже трошки знецінюється. Так, щит і урон візьмемо по дефолту. Угу, так. Ми її вкачали. О, і ще клуб відрекламую. Ща ще відрекламую клуб. Так, а там вийшли якісь скінчики нові? Ні. Що ж, ідемо дивитись на новий сезон. У нас тут скінчики на Бібі. Скінчики непогані, непогані. Дуже цікаво, як вони виглядають в грі. Ну, це якийсь <laughs> не дуже. Такс, окей. Через те, що назва мого клубу була чомусь змінена, я не знаю чому, я створив новий. І хто хоче, ось, будь ласка, заходьте. Так, і все. У нас тут з'явились квести. Brawl Pass я потім куплю. Зараз заходимо на наступний аккаунт. Такс. У нас тут теж Brawl Pass. І ми, звичайно, розпочинаємо з легендарного стардропа. Хто нас дивиться в YouTube шорцах, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, тому що я хочу 100 тисяч підписників. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Знову кредити. Да. Так. І відкриваємо. У нас знову легендарний стардроп. Закриваємо очі. Хто, до речі, не підписаний на YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Я хочу 100 тисяч. <laughs> Відкриваємо. Гіпер. Ну, нарешті хоч щось. На цьому аккаунті дуже багато гіперів немає. Нам випав гіпер на Вольта. <clears throat> Відкриваємо. Угу.
Міфічний. І все. Да. <laughs> Так, Лумі. Тут вона в нас, до речі, не відкрилася. Відкриваємо ще ось такий маленький ящик. Випадає скінчик на Кенджі. Нормально. Так, теж забираємо, заходимо в магазин. Тут подарунки щоденні. Так, з'явились квести. Заходимо на наступний. Зайшли. <laughs> Так, тут уже я не дійшов до самого кінця, тому легендарного стардропа не буде. Легендарного стардропа не буде. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Цікаво, скільки вже там годин. <laughs> Тому що я спішу. І якось усе. Так. Так, відкриваємо ще ось такий ящик. Скінчик на Кленсі. Так, теж забираємо, що там. Подарунок забираємо. Тут квести. Кіт чи Лумі? <laughs> Ну, кіт, він у нас випадає. Ага. Ну, давайте ми спершу відкриємо тут Лумі. Такс, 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 такс. На наступний аккаунт. Чик, зайшли. <clears throat> Так. Тут теж ще до кінця не дійшов. Скінчик на Мортіса. <laughs> Вау, іконка. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі.
За кімнату ще нічого вам не буду розповідати, тому що я так глянув, там ще дуже багато насправді роботи. Дуже <laughs> багато. Так, забираємо теж. І ще через день у нас буде чемпіонат. Це вже, я так розумію, після цього вже світовий буде чемпіонат. Да. Заходимо на наступний аккаунт. Це вже в нас останній. Це вже в нас останній аккаунт. Угу. Відкриваємо ось цей ящик. Тут теж є якийсь кінчик. Пляжний Мортіс. Нормально. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. <clears throat> Легендарний. Легендарний. Фух. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, якийсь скін. На Ніту. Ну тут насправді дуже багато скінів немає, так що не знаю. <laughs> Цей скін уже нам випадав. І ще, хто, до речі, не підписаний на наш YouTube канал, будь ласка, підпишіться. <laughs> Відкриваємо далі. Так, у нас тут відкривається Фінкс. Відкривається Фінкс. Ну, чи Фінкс, чи Лумі, я думаю, немає ніякого значення. Тому хай краще відкривається Фінкс. Що ж, якби все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж обов'язково підписуйтесь, тому що в Телеграмі будуть всі новини. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.